Всім привіт! Сьогодні ми на полі сіємо кукурузку. Поле після соняшника. Сіємо кукурузку трактором New Holland T вісімдесят три дев'яносто і сівалкою Vaderstad вісьмирядковою. Поле було трохи заросле, прийшлися компактором від Агрокалини Х Т З двісті сорок два. Зараз покупаємося, глянемо, як розкладає на сівалка Vaderstad. Ось була зернинка. Глибина. Глибина в нас п'ять-шість сантиметрів. Це дуже добре. Прям ідеально. Зараз знайдемо ще одненьку. Де ж ти так сховалася? А ось є. Між зернинками нас десять сантиметрів, одинадцять сантиметрів. Зараз ще одненьку знайдемо десь. Ось, кладе ось на бік кладе. А ця вже чуть далі, як то. Ця вже десь на п'ятнадцять, на одинадцять сантиметрів. Зараз ще одненьку знайдемо, нам не тяжко. Щоб знайти її, може вже й тут і нема. А ні, є ось. Ось. Тут. І тут було. Тут було. Де ми її вже згубили? Отак. Ну, коротше, десь тринадцять сантиметрів був зернина від зернини. Ось так. Сієм. Вісьмирядкова сівалка. Отакий ось фон виходить. Тут та лінія стовпів ще є. Дуже класно. Ось так ось виходить міжряддя сімдесят. Е, приблизно сто тисяч норма. Прикатується файно, дивіться, яка волога тут. Вообще бомба. Приблизно сто тисяч. Ось така ось кукурузка файна, дивіться, яка. Е, кукуруза від компанії ка ве ес.
Ось так от сіють. Зараз покажу вам поближче. Ще раз скажу, трактор New Holland T вісімдесят три дев'яносто і сівалка Vaderstad. Ось такий ось фон поля від культиватора. Вітер сьогодні, дуже щось у нас дуже вітряно. Ось такий ось фон поля виходить. Було ось таке от зілля тут, так ламали, вже зробили, воно засохло. Вже просто файно, люкс. Ось якось так сіють. Доволі файно прикатується. Тоже он тверденько, все в волозі. Те, що прикаталося ще трошки його підтягне вологу. Буде файно. Отут зараз глянемо. Ось буквально на трьох-двох сантиметрів вже волога. Тим більше має бути дощик. Має бути дощик. Завтра, післязавтра вони за ніч засіють, тут ще небагато, приблизно до п'ятдесяти гектарів, може десь двадцять, тридцять, сорок, <laughs> десь так. Приблизно. Ну, засіють і ще лишиться поперек, розворотна лінія. Буде ще той фест, квест їх обсіяти, бо тут стовпи, але нічого. Буде все добре, файно зроблять, посіють. Кому цікаво, слідкуйте за каналом. Будем, будем показувати, як розвивається. Все покажемо.
Ще раз повторюся, їде, сіє трактор Т вісімдесят три дев'яносто, сівалка Vaderstad Tempo, вісьмирядкова швидкісна сівалка. Сіють приблизно десять-дванадцять кілометрів. Ось так от сіють дуже доволі, дуже-дуже доволі бистро. Новенька сівалка. Файно все сіють з добривами. Так що якось отак. Проходить посівна кукурузи. Ось на ділянці, де була, ой, де був ріпак. Ось бачите, он цвіте вдалині. Тут також був ріпак, але з'їла мошка, то перекультивірували, потім компактором прийшлися і засіяли вже кукурузку. Ось такий от вигляд має дуже багато зілля. Ой, не зілля, а ріпаку. Є от зараз пройдемося, вибачайте за вітер, бо дуже сильний.
Ось як бачите, але його вже покропили, бо ось жовтіє. Що покропили, що мошка з'їла квіткоїди. Ось бачите, дуже багато його є. Якби сіяли сою, то б дуже забивалося і паршиво вилазила. А так кукурузку на сімдесят ось посіяли, бачите. І все, і прекрасно. Зараз знайдемо її, цю кукурузку. Ось. Ось так ось ложить кукурузку. Кукуруза, ну, приблизно на п'яти сан... на чотирьох сантиметрах десь. Приблизно. Зараз ми тут копнемо, де подивимося, де далі лежить. Вона дуже в вологому, ну, в вологому ґрунті і глибоко. Так що сходи мають бути. Ось ще одненька насінинка. Тут теж файно кладе. Ось посчитаємо. Тут десять на двадцять сантиметрів ложить. Зернинка від зернинки. Зараз ще копаю. Трошки може і замілко, але нічого. Ось тут було. Ось. Сіють з добривами, ще раз повторюсь, бо дуже файно кладе. Ось раз, два, три. На двадцять десь сантиметрів. А ця менше. Ця, ні, так само на двадцять сантиметрів. На двадцять сантиметрів сіють. Це приблизно сто тисяч. Ось так от сіють. Слідкуємо далі за цим полем. Буде дуже цікаво, яка тут буде пшеничка, бо сівозміна була пшениця, ріпак, пшениця, ріпак. І хоч би знов пшениця, ріпак. Щось таке. Вже дуже довго тут пшениця по ріпакові, ріпак по пшениці. А тут так вийшло, що з'їла Мошка його. І рішили посіяти кукурузку. Кукурузка від ка ве ес. Як бачите, павутка вже жовтіє тут. Скоріше всього, що раундапом пройшлися та й все. Ріпак пропаде. І, ну, може і в кукурузі легше вивести ріпак, але якщо соя ГМО, теж раундапом дав, та й все. Ну, якось так, слідкуємо далі. Кому сподобалось відео, не дуже довге, може не таке інформативне, але кому сподобалось відео, ставте лайки, під-, пишіть коментарі. Всім до зустрічі!